Важлива заява від мене буде, хто я такий, звідки я взявся, і хто за мною стоїть. Я вам розкажу, того прошу розповсюдити це відео, щоб менше питань було. Хто я взагалі такий? Я до війни співав в Італії. Я завжди був оперним співаком. Я на бандурі 12 років відіграв на гітарі, на фортепіано. Зараз не можу грати. За місяць до початку війни повернувся в Україну. Тіп, от до того, хто за мною стоїть, як я взагалі так з'явився відкуди, та що я розказую, бо у вас там куча питань, чи я в президенти йду. Розказую. За місяць до війни я повернувся в Україну. Почалась війна, я евакуював людей з зон бойових дій, з Харківщини, з Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Але в один із днів мене розстріляли з повною машиною людей і так далі. Але всі, слава Богу, вижили. Про це Вся інформація розлетілася по всьому світу, є там офіційним свідком російської агресії проти України в газкому суді і так далі. Але так як я все життя займався маркетингом, я продвігав різних бізнесів там. Різні телеканали і так далі. Мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проєкт. Різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні я, ні всі мої проєкти, нічого ніколи не було, ні є і не буде дотичним до політики і не буде нічого з політичного просувати. Я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюся сам собою своїми проектами. Тобто, я. Оперний співак, і в першу чергу бізнесмен підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримувати ЗП. про це. є Багато відео в акаунті.